Хто любить гостреньке, то для того цей рецепт. Гострий перчик з морквочкою, з цибулькою, з гірчичкою. Дуже швидко, дуже смачно. І до картошечки, і зустріть гостей, без ніяких стерилізацій довгих. 15 хвилин і все. Прекрасно до м'яса, до картопельки буде готова. Нам потрібно нарізати цей перчик прямо з насінням ось такими колечками. Так, дивіться, нарізала ось такими шматочками прямо з насінинками, понарізала зараз цей перчик гострий. Тепер беремо моркву, цибулю, скільки хто любить. Хто любить більше цибулі, як ми, я беру 3, взагалі в рецепті одна. Моркви аналогічно, скільки ви любите. Я люблю побільше моркви, мої всі люблять побільше. У мене тут майже пів кілограма на кілограм перцю. І так само великими шматками просто її нарізаємо. Хочете кільцями, хочете полукільцями. Ну, шматками великими. Цибулю також нарізаємо, як бажаємо, як любимо. Хочете мілко, хочете ні. Я ось такими шматочками нарізаю її. Поплакали трохи від цибульки, <laughs> а тепер готуємо для цього всього маринад. Насипали в нашу каструльку 600 грам цукру, 1 чайна ложка солі, 450 мг оцту, 300 мг води, 3 столові ложки сушеного часнику та 5 столових ложок гірчиці в зернах. У мене є така. Перемішуємо наш маринад і ставимо до закипання. Маринад наш закипів, і зараз ми все те, що нарізали, відправляємо сюди. Так, все, наші всі перці, морква, цибуля вже в маринаді. Зменшуємо вогонь і 15 хвилин даємо йому варитися. Тим часом стерилізуємо баночки.
І отже висновок. Із 1 кг гострого перцю у нас вийшло 7 баночок по 0,33 прекрасної гострої закруточки. Тому користуйтеся, дуже смачно, перевірено. Смачного тим, хто любить з перчинкою.